Чому така пристальна увага Російської православної церкви до України? Тут питання тільки в грошах і політиці, чи нас розглядають як ресурсний потенціал на фоні зменшення релігійності населення в самій Росії та збільшення там ісламського фактору?
Дякую за питання. Я не думаю, що мова йде в першу чергу про гроші, про матеріальні речі, тому що Росія доволі багата країна, і вона готова, я це бачу і знаю, навіть вкладати певні кошти в те, щоб підтримувати свій церковний контроль над Україною. В першу чергу це питання, мабуть, і ідеологічне питання майбутнього самої Росії. Росія знаходиться зараз одночасно в двох, можна сказати, парадигмах чи системах координат свого розвитку. З одного боку, вона є країною постімперською, тому що вона в нинішньому вигляді сформувалася після розпаду Радянського Союзу, який був фактично переродженою Російською імперією. А з іншого боку, вона є і країною імперською, тому що вона бачить своє, умовно кажучи, світле майбутнє у славному імперському минулому і бажає відновити свій вплив в той чи інший спосіб на той простір, на який мала вплив свого часу Російська імперія і спадкоємець цієї імперії Радянський Союз. І церкву багато хто з політиків, а також із церковних діячів російських розглядає саме як інструмент цього впливу. І саме тому така велика увага до України, тому що Україна, Українська церква, православ'я в Україні складають приблизно половину всієї церковної структури Московського патріархату. Тобто кількість парафій, кількість єпархій, кількість єпископів, віруючих в Україні і в Росії без інших країн є приблизно однаковою. І тому, втративши контроль над Україною, Російська церква відразу зменшується на досить істотну величину. Безперечно, що, виходячи з своєї імперської парадигми, вона не хоче цього робити і не бажає, і добровільно цього ніколи не зробить. В дев'ятнадцятому столітті приблизно цим шляхом пройшла Константинопольська церква. Коли розпадалася Оттоманська імперія і балканські народи проголошували свою незалежність, разом з цим відбувався процес проголошення автокефалії церков. І також він проходив дуже болісно, особливо болісно він пройшов у випадку з болгарською церквою, яка протягом сімдесяти п'яти років була оголошена схизматичною, і кожного з єпископів цієї церкви було анафематствовано. Але в сорок п'ятому році, після сімдесяти п'яти років схизми, було відновлено спілкування, причому не приєднано болгарську церкву назад до Константинополя, як дехто пропонує нам зараз, що ви поверніться спочатку до Московського патріархату, а потім ми вас, можливо, колись визнаємо в якості автокефальної церкви. А було просто визнано болгарську церкву як автокефальну, а всіх єпископів, їхніх спадкоємців, священників було визнано у сущому сані. І тому е, ми вбачаємо саме таку модель, коли в самій Росії зміниться погляд на своє майбутнє, на своє минуле, на своє сьогодення, тоді, можливо, і зміниться ставлення до України. Безперечно, фактор зростання ісламу в Росії і впливу ісламу на життя Росії є дуже важливим, тому що слов'янське, етнічно-слов'янське населення зменшується, народжуваність серед етнічно-слов'янського населення знижується, в той час як народжуваність серед традиційно ісламських народів збільшується, тому що серед них є вищий рівень, вищим рівень сімейних цінностей, цінностей родинних, народження, виховання дітей стоїть на значно вищому рівні серед пріоритетів життя, ніж це є серед слов'янського населення Російської Федерації. І тому доля, власне, росіян як нації поступово знижується, а доля мусульманських народів, ісламських народів збільшується. І я думаю, що в Росії багато хто вважає це проблемою і розглядає Україну як певний резервуар слов'янського населення, яке би компенсувало долю ісламського фактору в Росії. І тому це є ще одна з причин, що так міцно намагаються триматися України. Без України ідея Третього Риму, ідея так званого «русского міра» чи Святої Русі, яку зараз проголошує патріарх Кирил, приречена на поразку. Вони це розуміють і тому не з церковних інтересів, а з геополітичних чи геостратегічних намагаються утримати свій контроль над Україною. Але я переконаний, що це їм не вдасться, тому що це, ця мета не церковна, а політична. І Господь Те, що є для нього прийнятне, буде підтримувати. От він підтримує нашу церкву, ми зростаємо. Підтримує незалежність України, яка нам фактично подарована Богом, бо ми, наше покоління її не відвоювало, а наші попередники, які воювали, не змогли її завоювати мечем. А маємо дар від Бога. І в цьому бачимо допомогу Божу, щоб Україна розвивалася як незалежна суверенна держава, а наша церква розвивалася як автокефальна помісна церква. І навпаки бачимо, що всі ті спроби і подолати нашу незалежність, і побороти нашу автокефалію, які робляться з боку Москви, вони зазнають поразки. І в цьому я особисто бачу, що це є вияв того, що не з Божою поміччю і не з Божого благовоління відбуваються всі ці речі. Дякую.